Головний атрибут Нового року вже у продажу. Лісівники кажуть, цьогоріч планують реалізувати до тридцяти тисяч зелених красунь. До слова, порівняно з минулим роком, нині товар у них подешевшав у половину. Тож, що правлять за хвойну красу за два тижні до Нового року? У сюжеті Катерини Іваненко.
Ялинка – це найголовніший атрибут Нового року. Без неї свято не свято. Кожна з них неповторна та унікальна. Щоб виростити ось таку красу, необхідно сім-вісім років. Сосна заввишки до метра – двадцять п'ять гривень. Ялинку у вазоні можна купити за тридцять п'ять. За мініатюрне хвойне деревце просять двадцятку.
Ми виробники і без націнок реалізуємо для населення ці ялинки.
Не єдиним хлібом, а коли на- е, приходять новорічні свята, то всім, е, звичайно, хочеться мати вдома новорічну красуню, ялинку або сосну.
Для тих, хто розраховує прикрасити свою оселю пишно, і ціни вищі. Наприклад, за метрову сосну продавці-приватники пропонують віддати сто гривень і більше.
Ціна цілком влаштовує.
Вибір є за видами та походженнями дерев. Їх викохують, розповідають лісівники, тільки у межах Сумського району на двадцяти гектарах.
Новорічні ялинки ми вирощуємо на спеціальних плантаціях. У нас на сьогоднішній день двадцять гектар плантацій. Кожний рік ми поновляємо для того, щоб забезпечити місто Суми і прилеглі території новорічними ялинами.
Загалом планують віддати у люди до тридцяти тисяч хвойних красунь. До слова, кожну з них паспортизують. За чіпом покупець може дізнатися, де сосну чи ялинку зрубали, де продали. Охоронці лісу запевняють, осіб свідомих того, що віддавати гроші за браконьєрську здобич не варто, побільшало. Катерина Іваненко, Олександр Новожон. На часі новини.